Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогоднішній день, як ви зрозуміли, ми проведемо на дачі. Ми приїхали з сім'єю, тому що дача не так радужно пережила нашу відсутність, як вдома. Тому дуже багато роботи і, знаєте, поміч, <laughs> щоб за день зробити максимум. Але взагалі сьогоднішній день в мене почався ще з роботи вдома, з 6 ранку. Я вам вставлю, покажу, тому що там буде цінна інформація, як спасати огірки від пероноспорозу. Зараз, мабуть, у всіх є ця проблема, тому дивіться, покажу. А так, бажаю приємного перегляду. Так, друзі, сьогодні я хочу оприскати нарешті свої огірочки і заодно показати і розказати вам, що для цього треба робити. Взагалі, ось бачите, коли листочку з'являються ось такі плями, це хвороба, це пероноспороз. От, і з ним треба боротися, і з ним боротися не так-то легко. Бачите, листки вражені, а якщо вони сильно вражені, то з ними трапляється ось таке. Я на ніч зробила ось таку бакову суміш із триходермін, це саме від різних грибків. Також ізабіон – це мікроелементи і антистрес, і актоцид. Це від шкідників. Ось така бакова суміш у мене була на 5 літрів води. Обов'язково треба замочити на 2-3 години або на ніч. Я зробила це на ніч для більш кращого розчеплення всіх мікроелементів, для набухання, тому що все те, що бризкається від грибкової інфекції, треба замочувати, бо там корисні пробіотики, коротше, їм потрібен час для того, щоб розчинитися у воді. Зранку перемішую, піднімаю все це, так сказати, з дна. От, уточню, пакетик триходерміна, пакетик ізабіона і 50 мл Актоциду на 5 літрів води. Заливаємо в оприскувач і, в принципі, що ним можна бризкати? Можна бризкати огірки, можна бризкати помідори, можна бризкати баклажани, перець. Це і від фітофтори, і від шкідників. Плюс той, що це біопрепарат, тобто срок очікування йде 2 дні. Тобто це не хімія. Але є таке але, як те, що щоб отримати гарний результат, треба це зробити не один раз. Рекомендується після першого оприскування через 5 днів повторити знову таку ж бакову суміш. І таких 2-5 підходів. Я зроблю поки що 2, чи буду робити третій, не знаю. Вирішила ще пройтися і обробити баклажани, тому що я бачу, що нижнє листя також жовкне, це також може бути ця фітофтора. Тому обробляю, тільки не буду обробляти помідори, бо
Вона показує, що вона.
Денька робить свою улюблену роботу, поливає квіти. Так, ми приїхали сьогодні з мамою і з бабушкою. Он мама в нас ходить, робить щось там, вішає, витирає. І бабушка там посудку миє.
Там все з тобою, то, що нам треба, є.
Загалом покажу, яка ситуація.
Будемо перчатки.
Насправді не все так погано, але дуже багато бур'яну. Часник вже готовий. Сьогодні будемо його вибирати.
Приходиш.
І ось так. Ось таке все підзаросло.
Я заодно качаю і сам підкачую.
Я беруся випалувати ось цей участочок, де в нас перчики, далі там помідори, але тут просто цей портулак заріс ковром, тому на сьогодні мій фронт роботи. На цьому участочку в нас росте багато кропу, і його потрібно вже виривати, він гарно підсох і буде служити нам для закатки, тому що скоро ж вже почнеться закаточний сезон, і оці зонтики із укропа дуже-дуже потрібні для закруток. У нас його я зібрала дуже багато, прям така велика, не знаю, як сказати, купка. Ми поділилися, і мамі, і бабушки, і мені, всім вистачило, і ще багато там росте.
Дуже гарно квітне гібіскус. Подивіться на цю всю красу. Це просто неймовірно. Я ніколи не була любителем гібіскусу, але тут же ж взагалі така краса.
Доня, яка вкусняшка, Альона. Іди поїсть. Я собі контент.
Що там? Малина супер?
М?
Малина супер.
Така солодка.
Але мілка, навірно, да? Із-за того, що не було поливу.
Да. Дуже мілка, але там трошки є. Ну, солодка, як мед. Я прям не пам'ятаю.
Сьогодні загонимо Деню сюди, хай збирає, помагає.
Дуже солодка, прямо мед, мед. То вона завжди така з кислинкою. Дуже солодка.
Боже, як тут все заросло.
Все в коврику.
Тільки моя морква стоїть гарно, а тут просто коврик.
Все в коврику.
Хоча, хто мене дивиться, перед від'їздом я тут все виполола в ідеал, тут було все чисте.
А що оце що? Це бур'ян чи це салат якийсь, чи що воно?
У бабушки спитаєш. <laughs> Не знаю.
Зрителям покажи, вони напишуть. Це воно з'їсне чи це бур'ян?
Та це, по-моєму, ні, це якась чи може квітка, не знаю. Ну, його тут росло багато.
Быстро два раза.
Ляля, там здорові собаки, куди ти лізеш?
Он ставится на паузу, когда им не пользуются. Что это защита от детей от всех.
Я поняла.
Ну, чтоб дети себе руки не поотрезали, когда кто там бере. Меня, он палец отрежет и даже не напрягнет.
Класна штука, я прям всім рекомендую. У мене Саша з Денисом вибрали, майже вибрали цибулю на добавки. І зараз там ще бабушка допомагає, вибирає свою цибулю. І я повинна вам це показати, тому що в нас вродила дуже-дуже гарна, хороша цибуля. Так, ось бабушкина цибуля. Гарна, величенька, є поменша, є побільше, звичайно, але гарна. А це ось Саша з Денисом вибрали. Це вже наша цибулька. Зараз залишимо її достигати, ну, довисихати на дачі, щоб вона сушилася.
Саша поливає наші диньки в надії, що можна буде ще їх врятувати, тому що все-таки вони тут погоріли. Бо в нас дуже сильна спека стояла, 35 в затінку. А ти, Деня, не присідай, а просто нахиляйся. Бо так встав, сів, важкувато.
Ні, где-то я не тут.
Вот.
О.
Знімає скрита камера. <laughs> Так, мама вже тут готує обід, бо вона вже початок другої години. Вже наші мужички кажуть, що хочуть їсти. Тому ми маму відправили, кажемо, готуй нам обід. А ми далі полемо.
Да.
О, м'яско, смакота.
Курочка. Картопелька молода, буде з укропчиком, буде ням-ням.
Смакота.
Да, зараз овочі поріжу. Оводи тільки кусаються, а так все.
Да, в нас тут зараз сезон оводів, дуже багато оводів. Треба слідкувати, щоб не вкусив.
Так, тут не всі.
Тебе ножки не повинні боліти. Ти як бігаєш цілий день, то не болять.
Дивись. Ось все становишся тут, тримаєш, а і по мені по одній даєш, а я буду забивати. На, тримай, помідорки.
Сьогодні треба підв'язати помідори, тому Саша вставляє арматуринку.
А акуратно, ну, будеш мені подавати. Ні-ні-ні, ти тут збоку стань, я тобі там поставив, щоб ти не тягався. Я буду доставати тебе.
Подивіться, як гарно розквітли флокси. А як вони пахнуть взагалі. Така класна квітка, я раніше чогось її недооцінювала, а зараз вона мені дуже подобається. Чудова.
Нифига. Не йди тримай.
А я вже пройшла всі перчики і ось, бачите, видно, де кусочок ось це виполото, а те не виполото. І я оце такими полосочками отак от іду, іду. От, і ну, мій план, от тут треба виполоти сьогодні, підв'язати помідори. Мама допомагає на тій стороні поле, бабушка поле там, де затінок, бо людина у віці і на сонці їй важко.
Капець, воно вообще не.
Там води, мабуть, мало, треба качати воду і нести наливати. Боже, Боже, який в нас стіл. Я їсти вроді і не хотіла, але як побачила цей стіл, то захотіла.
І так я теж наче ще й не хочу їсти.
Ні, я як побачила такий стіл, я захотіла.
Ой, упала.
І петрушечка, ой, і картопелька, така та вообще прелість.
Печіночка. С миру по нитке бедному.
Да.
Рубашка.
Так, пообідали, набралися сил. Я забрала у Деньки капелюшок, тому що в нас тут пече просто нещадно, вже 2:30, самий такий розгар, але виходу іншого немає, треба полоти, бо трава, вона не питає.
Да.
Трава, вона не питає, жарко тобі чи не жарко, вона росте. І її треба прибирати, бо я потім не дам всьому цьому ладу. І поки в мене тут є дві помічниці, треба працювати. Тому йду далі в помідори, ось туди, в ту степь, полоти.
Все покриття прям здуло.
Ага.
На що я її мию?
Мама привезла на дачу сковорідку, бо тут ще така стара-стара, з якою бабушка багато років користувалась. І <laughs> як закон подлості вона облізла.
Угу. А знаєш чому, мабуть, я так думаю? Я колись побачила, був лайфхак в Тіктокі, що якщо в сковорідку, якщо вона у вас почала прилипати, пательня, разниця не міняється.
Пательня.
І якщо взяти оцей кислородний відбілювач кисневий, сюди залить і прокип'ятить, то типу оцей весь жир з нею йде, і вона буде
Угу.
А де?
знову хорошо працювати.
А в тебе вместе з жиром, я не знаю, Денис, а в тебе
Де заряд?
А у мене вместе з жиром, ну, оцей тефлон, оце покриття, ось воно все піднялося, все, її можна викидати.
вместе з жиром ушов тефлон, да? От так. От щоб знали, не можна такого робити.
Ну, в всякому случае, у мене таке не пройшов такий варіант.
Іди сюди. Дивись, воно, бачиш бочка?
Де?
От на ній там буде одно. Бачиш вона за дверима?
Де?
I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
Та й буде скучати за дачею. Буде казати, коли ми на дачу поїдемо.
Аби тут каліва була, то так не було.
Так, все.
Фух, у нас вже 5-та година, все. Сил немає, сонце нещадно пече, тому ми збираємося. Я не знаю, можливо, відео вийшло необ'ємним. Ну, насправді, зрозумійте, не було часу знімати просто. Тому що я думала, що ми приїхали втрьох і ми дуже багато зробимо роботи, основну масу зробимо, мені залишиться трошки потім добити. А оказалось, що ми не пройшли навіть півдачі, розумієте? От, тому <laughs> не було мені часу особо вам щось знімати. Ми вже повернулись додому, благо, що встигли в той час, коли в нас вдома було світло, що хоч змогли покупатись. Сказати, що втомилась, ну це нічого не сказати. Дуже сильно втомилась. І втомилась, мабуть, не стільки від самої прополки, а скільки сонце. Дуже важко полоти, знаєте, в таке сонце. І зробила такий висновок, що будемо їздити не в червні. <laughs> На відпочинок будемо краще відпочивати тоді, коли нема городу, може в вересні. Завтра в нас понеділок, і завтра буде рівно тиждень, як я притримуюся правильного харчування, і завтра я буду зважуватися. Побачимо, які результати. Вони є точно, тому що увесь одяг став на мене вільний. Тому я знаю, що результати повинні бути. Я розумію, що об'єми можуть уходити набагато сильніше, ніж кілограми, але все одно я думаю, що повинно щось бути. Тому завтра зважусь і поділюся з вами на правильному харчуванні за тиждень, скільки можна втратити ваги. Ну, звичайно, це все індивідуально і всіх це по-різному. Але що хочу поділитися, що увесь цей тиждень це важливо насправді для тих людей, які борються з лишньою вагою. Увесь цей тиждень я не була голодна. За це я люблю правильне харчування. В мене не було стресу. Я не відкладала сніданок, як це на інтервальному голодуванні. Я не виключала майже ніяких продуктів. Я просто правильно формувала свою тарілку і не була голодна, і при цьому втрачала вагу. А ще я харчувалася смачно, і при цьому в мене не було якихось рецептів, які там треба годину чи дві готувати, тому що світла немає. І зараз дуже важливо, щоб ти розумів, що з'їсти корисне, смачне, яке має ситість гарну, да, і щоб не витрачати на це багато часу. Тому однозначно, мені дуже подобається правильне харчування, на якому я зараз знаходжусь. Побачимо ще результати, обов'язково з вами поділюсь. А на сьогодні, друзі, я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!